Привіт, діточки! Сьогодні ми з вами пограємося з вашими іграшками та спробуємо їх описати за допомогою таблички. Ось погляньте на цю табличку. За цією таблицею ми будемо описувати іграшки. Давайте подивимося у перший квадратик. У нас намальований знак питання. Тут ми будемо говорити, що це за іграшка. У наступному квадратику ми маємо сказати, який колір іграшки. Потім ми маємо сказати, якої форми наша іграшка та якого розміру. Потім, з якого матеріалу виготовлена ця іграшка та яку будову має вона. І останнє, яка іграшка на дотик. Ви готові? Починаємо! Дітки, що за іграшка з'явилася перед вами? Правильно, це кубік Рубік. Якого він кольору? Кубік Рубік має багато кольорів: оранжевий, синій, жовтий. Якої форми ця іграшка? Правильно, вона квадратна. А якого розміру ця іграшка? Так, вона маленька, поміщається у руці. З якого матеріалу зроблена ця іграшка? Правильно, ця іграшка зроблена із пластику. Яка будова цієї іграшки? Правильно, ця іграшка складається з маленьких кольорових квадратиків. Який кубик Рубик на дотик? Кубик Рубик на дотик твердий. Молодці, дітки! Дітки, яка наступна іграшка з'явилася у вас на екрані? Що це?
Правильно, це пірамідка. А якого вона кольору? Молодці, вона різнокольорова. А давайте назвемо, які кольори ви бачите. Синій, червоний, оранжевий, зелений. Молодці. Дітки, а якої форми пірамідка? Правильно, вона трикутної форми. А яка за розміром пірамідка? Так, вона середнього розміру, невелика і не маленька. З якого матеріалу зроблена ця іграшка? Так, вона зроблена з пластику. А яка ж будова пірамідки? Пірамідка складається з різнокольорових кілець, які різні за розміром. Та основи, яка складається з підставки, яка тримає палицю, куди потрібно скласти кільця розміром від найбільшого до найменшого. Яка на дотик ця іграшка? Так, вона теж тверда. Дітки, а це що за іграшка появилася? Так, це м'ячик. А якого він кольору? Правильно, фіолетового. А яка у нього форма? Молодці! Цей м'ячик круглої форми. А який він за розміром? Правильно, він великий. З якого матеріалу складається цей м'ячик? Він складається з резини. Правильно. А яка будова у цього м'ячика? Це великий надувний, як шарик, м'яч з ручками. За ручки можна триматися та стрибати на м'ячику. А який же він на дотик? Правильно, м'який. Молодці. Тепер можете спробувати описати іграшку, яка є у вас вдома. Ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення, малята!